Презентація книги «Алхімія Григорія Сковороди» відбулася у Вінниці. Авторами видання є син та батько Костянтин та Михайло Родигіни, які вирішили нагадати українцям і розказати світові, якою є наша українська філософія та філософи. Батько хімік, а син філософ написали книгу, яка демонструє українську алхімію та українську філософію свободи, саме у такому вигляді, якою її бачив Григорій Сковорода.
Що в кожній епосі він виглядає ніби кожного разу сучасним і кожного разу різним. І тому дійсно його можна вважати цілком актуальним та сучасним. Особливо тепер в умовах війни за нашу ідентичність, за такі базові світоглядні речі, коли це зводиться до питання свободи, а Сковорода – це саме про особисту свободу.
Презентували книгу для молоді у креативному центрі «Квадрат».
Нам здається, що ці постаті вже вивчені, вже багато про них говорили, ми вивчали їх в школі. Тут можна почути якусь таку експертну думку, про яку ти раніше і не знав. Про якісь такі факти про те, що це не просто якийсь там філософ, який сидів і писав, а доволі активна молода людина, яка була своєю життєвою позицією.
Під час презентації автор читав уривки з книги, і це створювало приємну атмосферу для відвідувачів, які прийшли познайомитися зі світоглядом українського філософа Григорія Сковороди.
Такий екскурс по його творчості, по його філософському погляду, по його знанням, які він дарував людям. Це
Я прийшла і відчула те, що я хотіла відчути, таку певну алхімію моменту. Оці ілюстрації, книжки, напівтемне світло, сам оратор, як він виглядає, як він говорить. Це все створює якусь атмосферу, мені таке подобається, тому я прийшла відчути її.
Книга написана в науковому жанрі сучасної української літератури. Вона про свободу мислення, свободу власного вибору і світогляду. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».